У Польщі підтвердили серію з трьох диверсій на ключовій залізничній магістралі, яка забезпечує постачання військової та гуманітарної допомоги Україні. Інциденти сталися на модернізованій лінії Варшава-Люблін. Начальник Генерального штабу війська польського генерал Веслав Кукула назвав події частиною системної кампанії. На його думку, це справді довоєнна ситуація або те, що називається гібридною війною навіть. За його словами, серія кібератак та актів саботажу свідчить про те, що противник вже розпочав підготовку до потенційної агресії, створюючи умови для дестабілізації та підриву довіри до державних інституцій. Про це будемо говорити далі. Лев Захарчишин, консул України у Гданську дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Леве, давайте розпочнемо з того, що е, буквально декілька годин тому з'явилася інформація про те, що е, президент Польщі Навроцький готує ґрунт для виходу країни з Є С. Про це е, заявив глава Ем Зе Ес Польщі Сікорський. Е, що це означає? Давайте розбиратися. Така новина не пересічна.
Ну, треба розуміти, що в Польщі де-факто триває, ну, я би сказав так, серйозний політичний конфлікт внутрішній. Цей розлом не є новий, на жаль, це воно має історичне підґрунтя, але загалом можна сказати, що Польща поділена на дві такі приблизно рівні за чисельністю населення частини, яка, одна з яких є, можна сказати, більш схильна до ліберально-демократичних цінностей, друга більш до консервативних. І, власне, президент Польщі репрезентує ту другу частину консервативну, але тут цікаве є те, що я би не оцінив те, що президент Польщі готує, перепрошую, якийсь, скажімо так, вихід Польщі з Євросоюзу з двох причин. По-перше, в нього нема таких компетенцій. Польща – це парламентська країна, і тут головну виконавчу роль виконує прем'єр-міністр. А по-друге, ну, згідно соціологічних опитувань, фактично весь час, після того, як Польща війшла до Євросоюзу, понад сімдесят відсотків поляків є прихильниками членства в Євросоюзі. І ми тут маємо такий класичний приклад гібридної війни, тому що ця антиєвропейська, антиєвросоюзівська риторика, вона дуже серйозно підтримується російськими інформаційними ресурсами, тролями, російськими фермами, розганяється те, що ми називаємо зрадою, так, Очевидно, Євросоюз не є ідеальний, можна критикувати брюссельську бюрократію, але очевидно те, що тут я би це охарактеризував як така гостра внутрішня дискусія, яка підігрівається цими зовнішніми чинниками, головним з яких є Росія. Вона, я би не сказав, що вона готується до якогось безпосереднього акту агресії, хоча, напевно, такі плани розробляються, це нормально для військових доктрин. Але перш за все Росії йдеться про те, щоб зруйнувати єдність Євросоюзу як цілісності, тому що тоді значно послабне підтримка України, а також значно знизиться обороноздатність Євросоюзу, тому що ми прекрасно розуміємо, що такі маленькі країни, як Естонія, Латвія, Литва, вони не в стані будуть фізично протистояти російській агресії, так? І якщо не буде єдиного блоку в вигляді Євросоюзу і в вигляді НАТО, ну тоді Росія має серйозні шанси, щоб завдати такого удару. Тому е, тут є більше, якщо вертатися до слів президента Польщі чи до критики з боку міністра закордонних справ, тут є більше політичної риторики, більше, я би сказав, е, передвиборчої кампанії, е, бо незабаром, там за два роки, менше ніж за два роки будуть парламентські вибори в Польщі, і зараз іде гостра боротьба, власне, за електоральні симпатії. Ну і такі деколи радикальні заяви, на думку деяких політиків, дають їм певні преференції.
Пане Леве, тут трішечки, знаєте, таке не сходиться інформація. З одного боку, росіяни працюють над тим, щоб була дестабілізація в країні. З іншого боку, президент Польщі робить інколи такі неоднозначні заяви. Якось це все між собою з'єднується в те, що Польща і поляки не хочуть виходити з Євросоюзу, не хочуть втрачати добрі стосунки з Євросоюзом. З іншого боку, ось є ось такі заяви. Навіщо тоді вони?
Ну, ще раз кажу, по-перше, президент Польщі це є нова, нове обличчя в політичній структурі Польщі. Він не є кар'єрним політиком, я би так сказав, він не безпосередньо не репрезентує якусь політичну силу. Він був підтриманий на виборах правоконсервативною партією «Закон і справедливість», так, але він ніколи не був членом цієї партії. І він зараз грає більше, я би сказав, на спробі створити власне якесь політичне середовище, і він бачить свої перспективи в таких праворадикальних середовищах, які репрезентують такими партіями, як Конфедерація, там є дві конфедерації, так, і які, властиво, Це є така крайньо, крайньо правий спектр політичного, е, політичної структури Польщі. І е, тому він робить деколи такі заяви, взагалі його сама риторика, його поведінка, е, він е, любить появитися на футбольному матчі серед е, футбольних фанатів, які завжди є радикальними в своїх поглядах, незалежно від того, навіть які ці погляди є. Він на марші незалежності теж бере участь в середовищі таких праворадикальних активістів і так далі. Тобто він заграє з цим політичним спектром з метою згуртувати навколо себе сили, які би, можливо, дали можливість витіснити оцю партію, яка його підтримала на виборах, «Право і справедливість», і сформувати свій блок політичний, який буде більш радикальний, більш агресивний. І тому він видає час від часу такі заяви, щоб сподобатись цьому електорату, на який він хоче, має певні розрахунки. Це спроба сформувати якусь нову національну ідею, якщо хочете, в Польщі, яка дуже дивно виглядає, тому що з одного боку поляки хочуть лишатися в Євросоюзі, з другого боку якісь старі історичні амбіції, бажання, ну, те, що можна сказати, Великої Польщі, повернення Великої Польщі є. Оці крайньо праві середовища, в них там е, обговорюється питання е, там якихось претензій, наприклад, до України чи до Литви територіальних і так далі, і так далі. Ще раз кажу, це поки що є маргінальне середовище, але е, вони на тлі страху перед війною, на тлі тої загрози, яка є, на тлі теж того, що те, що у нас називають втома від війни, так, е, вони стають досить популярними, люди не критично сприймають цю ситуацію, і президент Польщі пробує е, якби оцю, оце, оце середовище підгорнути під свій вплив.
Пане Леве, за вашою оцінкою, наскільки е, е, народ Польщі підтримує взагалі, включається, вмикається ось в цю політичну гру Навроцького, якщо ми говоримо про те, що його основною метою і баченням є е, щонайменше консолідація е, е, десь близько себе якихось доволі е, правих е, людей з правим баченням таким.
Е, ну, я вже сказав про те, що Польща є поділена. Це є, напевно, головна проблема. Тут можна йти робити екскурси в історію, тому що е, відроджена Польща на початку двадцятого століття складалася з трьох таких частин, які були окуповані іноземними країнами. Це була частина, яка була під Росією, яка була під Німеччиною, яка була під Австро-Угорщиною. І як не дивно, як не парадоксально, але ніби це вже понад столітня історія, але якісь такі моменти, не знаю, ментальності, культури, вони залишились. І Польща є, от якщо ми подивимося всі останні вибори, які відбувалися в Польщі, вона є поділена якби в двох таких векторах. По-перше, це вектор великі міста, де є більш населення більш прогресивне, більш продемократичне і проєвропейське, і провінція, яка є більш консервативна, яка більш євроскептична, я би так сказав. І, і, і ось цей, оця, цей розподіл, він так фактично по діагоналі Польщу розділяє від північного сходу до південного заходу. Ця частина більш західна, вона більш економічно розвинута і, не знаю, можливо, це теж має вплив, але там перемагають, власне, більше проєвропейські політики, так, і на центральному рівні, і на місцевих виборах. І там більшість, наприклад, в містах, то в тих регіонах мають, власне, представники прозахідні, про, проєвропейські, так. В той час, як на сході Польщі перемагають, власне, такі більш євроскептики. І тому президент Польщі пробує, власне, грати з тим електоратом, який більше відповідає його поглядам, його іміджу. Цей розподіл, він насправді досить драматичний для Польщі, тому що він дуже деструктивний, він не, не має в собі якоїсь, ну, ідеї, яка би несла прогрес для країни. Тому що ми, ми якби, якщо дивитися об'єктивно на сучасну Польщу, от останні економічні, економічна статистика показує, що Польща один з лідерів Євросоюзу щодо економічного розвитку, зростання економічного. Тобто вдалі реформи початку дев'яностих років, тяжкі, які, за які критикували дуже сильно в Польщі тих політиків, які їх зробили, вони дали цей фундамент, який зараз дає Польщі можливість дуже успішно будувати економіку. І це виключно завдяки тому, що Польща в свій час вийшла в Євросоюз, скористалася з ресурсів Євросоюзу, змогла модернізувати економіку, інфраструктуру. От, тобто, здавалось би, чи є якась альтернатива. Але люди часто мислять ірраціонально, так? І коли є якийсь добробут, коли заспокоєння перші потреби, то раптом починаються якісь такі абсолютно нелогічні думки, а може нам буде краще без цього Євросоюзу, так? І от, от на цих, на цьому ірраціоналізмі, на цьому браку якогось здорового глузду і грають політики польські. А я вже з того починав, і це дуже чітко знають російські аналітики, спецслужби російські, і вони, це якби теж не є домисли, вже було цілий ряд за, заарештовано і засуджено російських агентів, але теж ми бачимо в, в медіапросторі фабрики тролів, оцей вплив е, цих медіа, соціальних медіа, і це все дає цей результат. Тобто людям, які схильні до того, щоб так думати, їм цю, цю ідею підсилюють через медіа, через певних популістських політиків, через якісь абсурдні ідеї про те, що Польща поза Євросоюзом буде жити краще, ніж в Євросоюзі. І от це дає такий ефект, таку синергію такого абсурдного мислення і абсурдних виборів.
Пане Леве, також Навроцький заявляв про те, що польське військо повинно збільшитися до трьох сотень тисяч осіб, мати стабільне фінансування та активно співпрацювати з НАТО. Виходячи з цієї заяви і з цього його бачення, давайте поговоримо про стан польської армії. Все ж таки, як би там не було, але тим не менш, армія – це захист держави, прямий захист держави. Давайте поговоримо про це, наскільки, в якому стані там військо.
Ну, ситуація з армією є подібна, як і в цілому в Євросоюзі. Е, ну, особливість, е, зокрема, якщо ми говоримо про польське військо, це брак е, бойового досвіду. Тобто там якісь невеличкі одиниці, які брали участь у миротворчих кампаніях, мають якийсь, ну, умовно кажучи, бойовий досвід, хоча це назвати бойовим досвідом неможливо. Тобто це є перша проблема. В Польщі була така, знаєте, історична кампанія. Пам'ятаєте, коли знаю, кілька місяців тому була така дискусія про щодо можливості введення військ або НАТО, або військ окремих країн Євросоюзу, там, зокрема, Великобританія, Франція, в Україну в якості такого миротворчого гаранту, так, не на лінії розмежування, але якби поза лінією розмежування в випадку досягнення якогось перемир'я. І в той час, коли політики Великобританії, Франції заявили про готовність відправити свої війська для такої місії, ще раз наголошую, не для участі в бойових діях, а для гарантії дотримання мирних угод, то в Польщі почалася історична кампанія, що наші хлопці не будуть воювати в Україні. Знову таки, це е, підігрівається польським, перепрошую, російськими спецслужбами, тому що Польща є, ну, на кордоні з Україною. Поляки, можливо, як ніхто, відчувають е, вплив цієї війни В Польщі є дуже багато втікачів з України, в Польщі дуже багато є різних медійних проєктів, які розповідають про війну в Україні, тобто вони є поінформовані про е, таку ситуацію. Але коли дійшло до політичного рішення, то, ну, очевидно, більшість населення Польщі проти того, щоб е, поляки брали участь в війні. Ну, і це зрозуміло, це, ну, дуже серйозний виклик і вибір. Але тут йшла мова не про участь у війні, ще раз наголошую, а про участь в миротворчому контингенті. І знову-таки почалась істерія, що ні, польські хлопці не будуть брати в тому участь. І от я до чого це все веду. <clears throat> В чому сила є, наприклад, армії Сполучених Штатів Америки? Тому що вони постійно, їхня армія постійно бере участь у різноманітних конфліктах в цілому світі. Тобто вона підтримує свою боєздатність. І для кожної армії участь в навіть в таких, ну, може не гарячих, але залучення в якісь миротворчі кампанії, співпраця з арміями, які ведуть бойові дії, так як, наприклад, з армією України, це є величезний досвід. І, ну, це, ну, так цинічно звучить, але якщо ми хочемо мати е, сильну армію, вона мусить е, мати досвід бойовий. Так? Тому я, я веду до того, що в польському суспільстві, в політикумі, але в суспільстві, перш за все, є певна неготовність до того, щоб е, армія, щоб їхня армія могла виконувати свій обов'язок. Е, бо армія – це не тільки озброєння, це не тільки там уніформа, але це перш за все люди, які мають певний досвід. От. Тому це перший момент щодо м, потенціалу польської армії. Польська армія, очевидно, є оснащена <clears throat> в основному кращими західними видами озброєнь. Вона має хорошу систему П В О, це така загальнонатівська, загальноєвропейська система протиракетної оборони. Але, як показав досвід, ця війна російсько-українська, вона настільки змінила саму технологію ведення війни, <clears throat> що Польща виявилася не готова на, наприклад, антидронову оборону. Оця історія з тими дронами, які залетіли на територію Польщі російськими, показала, що є прогалини в цілому секторі оборонної промисловості. І тоді поляки почали інтенсивно, ну, міністр оборони тоді заявляв про інтенсивні е, співпрацю, навчання з українською стороною. Тобто там українці є потрібні, так, щоб передати свій досвід. Е, тому, е, якщо так підсумувати стан, е, скажімо, потенціал оборонної польської армії, то е, з одного боку, очевидно, необхідно нарощення чисельності, тому що дана чисельність, яка є, вона не відповідає стандартам оборонним країни, яка є фактично, ну, якщо би, не дай Бог, скажімо так, росіяни були на кордоні Польщі, ну, то ця чисельність є недостатня, щоб захистити Польщу. Це перше. Друге, вони зараз проводять інтенсивну, якби, модернізацію і таке переналаштування своїх, своєї логістики, своїх оборонних систем на сучасні методи ведення війни, в тому числі, от, наприклад, з тою антидроновою системою, про яку я сказав, але питання залишається відкритим щодо бойового досвіду польської армії, і тому це політичне рішення, очевидно, яке воно буде, я не знаю, але це для, для мене є таким знаком питання щодо боєздатності. Знаєте, коли почалася війна в Україні, в Польщі була така трохи е, зверхня, не, не, перепрошую, не коли почалася, а вже от коли другий, третій рік війни, коли у нас почалася проблема з мобілізацією, знаєте, в Польщі е, були такі дещо зверхні такі е, розмови, і зараз тривають, що от, дивіться, тут багато українців в Польщі, треба їх відправити на фронт. Це особливо ці праворадикальні е, організації люблять використовувати цей аргумент. Але коли провели соціологічне опитування в польському суспільстві, то виявилося, що там п'ятнадцять-двадцять відсотків населення, ну, того, яке здатне включитися до війська, тільки готова йти захищати батьківщину. Тобто, насправді, це ще одна проблема, не тільки польська, а загальноєвропейська. Європа <clears throat> за після, після Другої світової війни фактично втратила оце почуття потреби, обов'язку захисту своєї країни. І тому це теж величезний виклик, тому що має бути певна державна програма, не знаю, промоції армії, промоції служби в армії, виховання патріотичного духу не абстрактного, так, співати гімн і махати прапором на параді до Дня Незалежності, але реально бути готовим виконати свій військовий обов'язок. Тому ці моменти вони залишаються відкритими, і я думаю, що, ну, на жаль, але, ну, на жаль для нас, але, на щастя для поляків, Україна є тим найбільшим партнером, який може дати Польщі і знання, і досвід, і технології ведення сучасної війни. Тому я вважаю, що польські політики, незалежно від своєї орієнтації, повинні бути не просто зацікавлені, повинні молитися на Україну, щоб вона не тільки стримувала Росію, але і була тим головним стратегічним партнером щодо е, приготування власної армії до можливих викликів.
Пане Леве, якщо порівнювати Україну до дві тисячі двадцять другого року і, наприклад, сучасну Польщу у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи можемо ми взагалі таке порівняння провести і зрозуміти, наскільки Польща, на відміну, наприклад, від українських якихось прогалин, зараз більш готова, наприклад, до великої війни? Тому що ми наче й говоримо про те, що ні, це малоймовірно, що росіяни не здужають там ще один фронт відкривати, Путін не полізе на е, країну НАТО і так далі, і так далі. Але тим не менш, е, нічого ніхто не знає, що в голові е, цієї людини взагалі є. Тож давайте поговоримо про, в принципі, готовність тоді в техніці, в людях, в, да навіть банально в тих місцях, де можна сховатися від вибухів, від е, артилерії або ракет.
Е, ну, тут складно порівнювати, тому що Україна від чотирнадцятого року, від фактичного початку російської агресії до року двадцять другого пройшла дуже е, такий дуже серйозний шлях мобілізації, е, не тільки в сенсі людському, але і в технологічному. Ми знаємо, що були е, розроблені ракетні програми. Ну, теж треба враховувати, Україна мала оцю спадщину ще по Радянському Союзу, е, країни, яка мала технології ракетобудування, так, в тому числі військового ракетобудування. Тому ми не з чистого аркушу розпочинали ці наші розробки, ну, але е, це по-перше. По-друге, ну, з чотирнадцятого по двадцять другий рік Україна вже знаходилася де-факто в стані війни. Ми вже пройшли і гарячі фази, і Іловайськ, і Дебальцеве. І тому е, в нас була вже сформована, я би сказав так, ветеранський кадр, ветеранський корпус, ветеранські кадри, які пройшли реальні бойові дії. І в двадцять другому році, власне, це і було кістяком тої армії, яка, яка захистила Україну. В Польщі, Польща не має цього досвіду, тому це є, я би сказав, в мінус, так, сучасному стану польської армії. Але в плюс є, звичайно, те, що вони мають вже на сьогоднішній день найсучасніше обладнання. Плюс для польської армії є те, що в Польщі стаціонують американські війська, так, і це дуже важливий, дуже важливий чинник, тому що американські війська не мають, це не є такі чисельні якісь підрозділи, але це чисто політичний мають чинник, тому що напад на американських солдат буде означати фактично напад на Сполучені Штати. Це є в плюс, так? <clears throat> Те питання теж ви задали щодо, щодо можливостей нападу на країни НАТО, так, Росії. І от, власне, це теж приклад. Ми бачимо і м, ситуацію з президентом Сполучених Штатів Америки, який, <coughs> який е, вже давно проголосив про те, що е, американці не збираються повністю на своїх плечах нести е, навантаження, яке має нести НАТО. Е, я вважаю, тут є позитивний момент, тому що цей момент мобілізує, мобілізував європейські країни до формування власних, власного оборонного потенціалу. Але разом з тим ми не можемо бути впевнені, що Сполучені Штати Америки як е, основний кістяк НАТО виконують своє свої, свої зобов'язання у випадку такого, ну, скажімо, гібридного конфлікту, наприклад, нападу там на Естонію, так? Ну, якийсь такий, ніби, ніби це НАТО, так, але це дуже подібно до позиції Сполучених Штатів під час Другої світової війни, коли оцей рух, що американські солдати не будуть воювати в Європі, але це закінчилося нападом на Перл-Харбор, і тоді Америка війшла в війну. Так, так що це насправді Росія постійно <clears throat> підкидає ці внутрішні конфлікти для того, щоб е, породжувати оцей хаос, оці внутрішні суперечки, е, в тому числі такі відцентрові моменти, які послаблюють загалом і економічно, і, і, мілі, і мілі, військовий потенціал і Євросоюзу, і НАТО.
Що ж, пане Леве, дуже вам дякуємо за те, що приділили нам час і знайшли у своєму графіку місце для того, щоб вийти до нас в ефір і поговорити з нами про те, що відчуває і як готується до потенційних небезпек наш сусід. Я нагадаю, що про те, що відбувається зараз у Польщі, ми говорили з нашим гостем Лев Захарчишин, консул України у Гданську дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Ми вам щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам, спокійного дня. Всього найкращого.
Та до побачення.